На змаганнях з риболовлі пригощали юшкою. двадцять першого та двадцять другого квітня в селі Якушинці на озері Цукерня проходив чемпіонат міста з рибної ловлі. За умовами змагань ловили тільки риб-хижаків, інших відпускали. За два дні улов склав майже сорок кілограм. Лариса Бондар далі.
Протягом двох днів сорок два рибалки-спортсмени змагалися ось тут, на березі озера Цукерня, що у селі Якушинці, у вправності ловлі риби. Тут пройшов міський чемпіонат з ловлі риби спінінгом з берега «Весняний хижак». Щоб перемогти, необхідно було зловити найбільшу і найважчу кількість риби. Головне правило чемпіонату – все, що зловили, випускаємо назад у озеро.
Риба обов'язково випускається. Це такі умови любих спортивних риболовних змагань. Зараз ловиться, можна сказати, щучий зарибок. Це щучки в розмірі сто-двісті грам. Бо крупна, більш така риба, яка репродуктивна, вона зараз хворіє, вона не ловиться.
Сегодня не только попалась щука, был и судак, был, был окунь, мало, но был.
Я спіймав чотири штучки в першим, першу годину. Ну а зараз не можу добитися ні одної покльовки. І піднялося сонце, вона вже не стоїть під берегом і не хоче клювати.
Це вінницький рибалка Едуард Букін. У дві тисячі сьомому році команда, до складу якої він входив, посіла перше місце на чемпіонаті України з ловлі спінінгом. Цього разу рибальці пощастило менше.
Сьогодні я ще нічого не зловив. В мене клювало, але рибі пощастило. <laughs> Пощастило рибі, а не мені.
Цього року у змаганнях, окрім вінничан, участь прийняли команди з Коломиї, Чернівців та Житомирщини. Чим, як та на що ловити, обирали самостійно.
Рыба, как и люди, есть время, когда хочет кушать, есть время, когда не хочет кушать. То есть те, кто бегали, искали ту, которая голодная, которая хочет кушать. И у них был расчет такой: я пробегу побольше, побольше наловлю. Другие же ждали время, когда рыба захочет кушать. Стояли на одном месте.
Можна ловити на зручну вудку, а можна ловити на держак від лопати. І на то можна зловити, і на то можна зловити, але все-таки різниця є, і вона дуже відчувається навіть в спінінгах дешевого класу і екстра класу. Це небо і земля в самому їхньому використанні. Тут є спінінги, які сягають, скажімо, і трьох, чотирьох, п'яти тисяч.
Поки судді обирали переможця, організатори турніру частували рибалок юшкою. Для глядачів провели вікторину.
Простой. Что такое борода?
Спінінг подарували наймолодшому учаснику турніру. Йому ж вручили втішний приз за зайняте останнє місце у чемпіонаті.
Мы пытаемся подогреть, подогреть интерес нынешних спортсменов Винницкой Федерации к спорту в целом. И мы пытаемся привлечь молодежь к рыбалке, к рыболовному спорту, что молодежь не сидела по улицам, не пила пиво, не сидела у компьютера, а лучше проводила на берегу и ловила рыбу.
Победители нашего турнира в команде. Приятно отметить, это не, не новички.
Это прожженные наши рыбачки. Команда «Щукины дети», Винница.
Кращим рибалкою турніру теж став вінничанин.
Особенно когда вытягиваешь команду на призовое место, и ты знаешь, что это заработал, то эмоции просто бьют через край, и очень приятно.
Загалом за два дні рибалки упіймали тридцять п'ять з половиною кілограм риби. Найважча заважила трохи більше одного кілограма. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.